Вітаю всіх! Друзі, сьогодні поговоримо про не менш важливу тему, яка буде корисна як чоловікам, так і жінкам. Це тема про встановлення факту самостійного виховання та утримання неповнолітньої дитини. Ми сьогодні з вами розберемо безпосередньо трошки законодавства, розберемо судову практику моїх клієнтів, яка вже є і вона доволі свіжа, а також розберемо про можливі підстави для отримання відстрочки та звільнення з військової служби. Якщо тобі цікаво, то обов'язково додивись на відео до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Мене звати Вадим Війтенко, я юрист та директор юридичної компанії «Війтенко та партнери». Щоб отримати безкоштовні консультації, дивися мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію, записуйся на консультацію за телефоном, який ти бачиш на екрані. Встановлення факту самостійного виховання та утримання неповнолітньої дитини є в першу чергу захистом самих прав та інтересів дитини, а також дає в свою чергу певні привілегії тому батьків, хто проживає із дитиною. Тобто в подальшому батькам набагато простіше вирішувати якісь побутові питання або безпосередньо з оформленням будь-яких документів, які покращують саме життя і розвиток самої ж дитини. Якщо ми подивимося більш ширше законодавство України, а також міжнародне, то ми можемо зрозуміти, що сімейний кодекс, що будь-які конвенції різних держав, вони наполягають на тому, щоб забезпечити і дотримуватися, нормального розвитку дитини і щоб права дітей в жодному випадку не були порушені. Якщо ми подивимося саме на Конвенцію про права дитини, яка ратифікована була Верховною Радою України в 1991 році, це 27 лютого, саме статтю 18 та 27, то ми можемо побачити, що батьки або у різних випадках законні їхні представники, наприклад, усиновлювачі або піклувальники, вони повинні діяти безпосередньо тільки в межах і в спосіб, щоб забезпечити нормальний і якомога якісніший розвиток, звісно ж, дітей. Потрібно розуміти, що якщо ми подивимося сімейний кодекс більш детально, а саме там 2-3 статті, а особливо звернути увагу потрібно на 151 статтю Сімейного кодексу України, то ми можемо побачити, що батьки вони мають рівні права обирати спосіб виховання дитини та прийняття участі у її вихованню. Але потрібно розуміти, що даний спосіб він повинен не суперечити законам України, а також не повинен суперечити моральним і соціальним правилам розвитку суспільства. Також, якщо ми подивимося 157 статтю, а саме частину 1 та 4, то ми можемо поняти, що питання виховання дитини вирішується батьками спільно і є декілька варіантів вирішення цього питання. Перше, можна вирішити, наприклад, виховання дитини, да, на підставі укладеного нотаріального договору. Це він називається порядок взяття участі у вихованні дитини. Або, наприклад, якщо неможливо укласти такий договір, то це можна зробити через рішення органу опіки та піклування. На сьогоднішній день, так як воєнний стан в країні, то цього зробити неможливо. Тобто орган опіки та піклування це не робить. І останній варіант – це звернутися до суду і в судовому порядку встановити даний факт. Хочу з вами більш поговорити про останній саме пункт, це те, що встановлювати факти самостійного виховання дитини є в судовому порядку. Оскільки, якщо подивимося ми про нотаріальний договір, то багато в цивільному житті воно дійсно працює і є досить корисним. Але, наприклад, немає відповідальності у разі порушення даних умов. Якщо ж, наприклад, ми подивимося більш детально на судовий варіант вирішення даного питання, то він є більш доречним, але тут потрібно зрозуміти, що кожна особа має право звернутися до суду за захистом своїх прав та інтересів. Це нам передбачає безпосередньо частина 1 статті 4 Цивільного процесуального кодексу України. Але потрібно розуміти, що коли ви формуєте свою позицію для того, щоб суд розглянув і прийняв відповідне рішення, потрібно розуміти, що суд має право при вирішенні даної справи дізнаватися і вивчати, встановити наступні факти. Чи мали місце обставини, факти, якими обґрунтовуєте вимоги чи заперечення. Тобто перше – це ваша позиція. Наступне, якими доказами ви будете обґрунтовувати дійсно даний факт, що ви є єдиною особою і що мати не доглядає і не виховує дану дитину. Тобто, і також обов'язково вже з досвіду хочу сказати про те, що потрібно велику увагу приділяти саме не тільки висловленню своєї позиції, але і підтвердженні своїх слів доказами, які є обґрунтованими і наповненими до даної заяви. Тобто, наприклад, будь-яке ваше слово, воно повинно підтверджуватися наявною інформацією. Тобто, це факт виховання, наприклад, довідка із сільської ради про те, що чи з міської, якщо що вони встановлюють факт, що дійсно ви виховуєте дитину. Характеристика зі школи, документи, які підтверджують дійсно той факт, що ви там, наприклад, ходите в школу на батьківські збори або там дитячий садочок, піклуєтеся дійсно дитиною, займаєтеся активно її життям. Також із лікарні, також можна зробити акт обстеження житлових умов, які встановлюють дійсно той факт, що ви проживаєте з дитиною і дійсно займаєтеся її вихованням. Тобто, чим більше документів, які встановлюють даний факт, тим краще. Також потрібно розуміти, що суд досить активно звертає увагу на дані докази, і якщо ви їх не підтверджуєте, не надаєте, то в принципі суд вам, звісно, відмовить, і це буде доцільно і правильно.
Для продовження теми хочу розібрати з вами два судових рішення, які були найсвіжайші. Один із них – це 23 серпня 2023 року. І тема даного рішення була саме наступна. Тобто мій клієнт вирішив здійснити перетин державного кордону разом із своєю дочкою 2007 року для того, щоб відпочити і вибрати вищий навчальний заклад, в якому дитина буде продовжувати навчання. Оскільки в Україні вона не бажає навчатися і планує виїхати за кордон. Але для того, щоб перетнути державний кордон, в нас було рішення органу опіки та піклування, яке підтверджує той факт, що дійсно дитина проживає з батьком і батько самостійно виховує дитину з 2017 року. Але потрібно розуміти, що даних документів на кордоні було замало, і нам повідомили, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер 57, який безпосередньо і регулює сам порядок перетину державного кордону, нам повідомили, що перетнути кордон буде неможливо. І на сьогоднішній день, так як в країні йде введений воєнний стан, все можна зробити тільки в тому випадку, якщо у вас відповідно до частини 1 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію буде отримана відстрочка або документ, який одночасно дасть вам право на перетин державного кордону і безпосередньо надасть вам право на отримання відстрочки. Зрозуміло, що це є трохи неправильно, але ми написали запит в Державну прикордонну службу, яка нам і роз'яснила письмово, що вони відмовляють, оскільки потрібно встановити даний факт виключно в судовому порядку. Ми зібрали відповідний пакет документів, подали до суду і обов'язково в обґрунтуванні своєї ж позиції доклали і даний запит, і безпосередньо з відповіддю з Державної прикордонної служби. В сам же ж суд безпосередньо клієнт прийшов, але не прийшов відповідач, але подали безпосередньо заяву про те, що мати вона підтверджує той факт, що вона не займається вихованням, вона не спілкується з дитиною, будь-які аліменти вона не сплачує, що і дало підтвердження того, що дійсно мати самоусунулася від виховання і що в свою чергу дає нам право для того, щоб отримати позитивне судове рішення. Суд розглянув ці документи, він побачив в обґрунтуванні, да, нашої позиції, то, що дійсно батько займається вихованням, він був на всіх батьківських зборах, він з дитиною активно займається її життєвою позицією, знає все про дитину і тобто дуже багато і фотографій, і довідки пособирали, тобто які підтверджують дійсно, що дитина займається виключно з батьком. І суд прийняв наші доводи, подивився всі докази і сказав, що да, дійсно, батько самостійно виховує дитину і це було досить позитивно. Тому суд виніс рішення для того, щоб задовольнити нашу заяву. І наступне рішення це було 5 червня 2023 року. Воно також було позитивне, суд задовольнив нашу заяву і встановив той факт, що дійсно батько займається вихованням. Але тут була дещо інша ситуація. Мати також проживає вона за кордоном, з дитиною вона повідомляє, що вона спілкується, хоча насправді це взагалі так не було. І суд звернув досить велику увагу на те, що раніше між батьками було встановлено договір про взяття участі у вихованні дитини, що і також послугувало досить великим плюсом і підтвердженням того, що дійсно дитина проживає з батьком протягом певного проміжку часу і батько активно займається вихованням даної дитини. Будь-яких позовів про стягнення аліментів не було, але суд все рівно розглянув цей варіант і прийняв позитивне рішення, що і дало право особі отримати право на відстрочку в період мобілізації. І на завершення хочу розібрати досить актуальну тему для багатьох військовослужбовців. Це отримання відстрочки по 23 статті Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також по 26 статті Закону України про військовий обов'язок та військову службу. Що в тій, що в тій статті є підстави для отримання відстрочки та звільнення, і вона звучить наступним чином. Жінки та чоловіки, які самостійно виховують дитину, дітей віком до 18 років, мають право на отримання відстрочки в період мобілізації. І для того, щоб підтвердити даний факт, потрібно дізнатися про такі обставини. Перше – це позбавлення батьківських прав матері, батька за рішенням суду. Складне питання, довготривале, тому якщо плануєте, то потрібно підготуватися до цього зарані. Наступне – це відібрання дитини у батька матері без позбавлення батьківських прав. Досить складне питання, може це відбуватися як за рішенням органу опіки та піклування, або безпосередньо за рішенням суду. Наступне – це смерть батька матері. Тут немає що пояснювати. Визначення безвісно зниклим або визнання загиблим загиблою батька матері за рішенням суду. Також подати рішення суду і, в принципі, питання закривається. Рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини, самоусунення матері від виховання. Тобто те, що я говорив, що в рішенні якоби матері вони самоусуваються від виховання дитини. Ну, так само і батько, в залежності просто хто із батьків. Також потрібно розуміти, що добровільна відмова просто від участі у вихованні дитини, вона не підходить ні для отримання відстрочки, ні для звільнення з військової служби. Тому, якщо ви просто зробите там нотаріально завірену заяву, де ви відмовляєтесь від дитини, то дана заява вона не буде проходити, виключно в судовому порядку.
Потрібно розуміти, що якщо, наприклад, батько самостійно виховує дитину, можна до нього віднести поняття «одинокий батько». Да? Тобто так само в нас в законодавстві є одинока матір, так само потрібно вже зробити статус «одинокий батько», хоча в законодавстві такого не передбачено. Якщо подивитися безліч судової практики верховних судів, то ми можемо побачити, що суди обґрунтовують дану позицію наступним чином, що одинокий батько – це та особа, яка не перебуває в шлюбі та самостійно виховує дитину без участі іншого з подружжя, да, або з іншої, наприклад, там, матері чи батька. Ну, в нашому випадку це матері. То це потрібно розуміти. Що потрібно розуміти, що підтверджуючим документом встановлення саме статусу одинокого батька – це є рішення суду про встановлення факту самостійного виховання дитини. Але якщо також подивитися і проаналізувати дану практику, то ми можемо зрозуміти, що суди вони враховують і мають на увазі, що одинокий батько – це та особа, яка самостійно виховує дитину і інших осіб, які можуть піклуватися і утримувати дану дитину, немає. Тобто він є єдиною особою, хто займається вихованням, утримує і забезпечує дитину всім, що для нього потрібно. Також потрібно розуміти, що з практики дуже багато є випадків, коли суди задають правильні такі питання, і на них досить складно дати відповідь. І що потрібно розуміти, вже з досвіду вам рекомендую. Тобто, якщо у вашому випадку мати взагалі не приймає участі у вихованні дитини, ви не спілкуєтеся взагалі ні з матір'ю, і дитина не спілкується з матір'ю, да, то в такому випадку це є додатковим плюсом для того, щоб суд прийняв позитивне рішення для вас. А також досить велику роль грає той випадок, коли взагалі ні батько, ні дитина не знає, де вона знаходиться, вони не спілкуються. Але таке буває досить рідко. Життя воно досить складне і в кожного ситуація індивідуальна. Тому, в принципі, можна над цим працювати, воно корисно як для чоловіка, так і для жінки. Якщо у вас така ситуація складна, то вирішувати це питання можна в судовому порядку. Тому, кому цікаво, то обов'язково поставте лайк, напишіть свою ситуацію в коментарях, розберемо її більш детально і проведемо відповідно коротенький аналіз. Друзі, надіюся, для вас було цікаве дане відео, ви отримали корисну для себе інформацію і тепер знаєте, як захистити свої права та інтереси. Тобто законодавство воно досить цікаве і є дуже багато підводних каменів, які потрібно розбирати більш детально. Тому обов'язково ставимо лайк, робимо підписочку на мій YouTube канал і не забуваємо тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Ну що, пока і до нових зустрічей!